Співробітники поліції перераховують гроші. Щойно біля будівлі пологового відділення вони купили немовля. Дівчинці лише шість днів. Мати оцінила її у сорок тисяч гривень.
Вы задерживаетесь по подозрению в совершении преступления, предусмотренного частью третьей статьи сто сорок девять «Незаконная сделка в отношении несовершеннолетнего ребенка».
Покупців для своєї доньки жінка шукала через знайомих. І якби поліція вчасно не дізналася про її наміри, невідомо, де б зараз опинилося маля. В машині оперативників затримана виправдовується. Каже, дитину продавати не збиралася, а гроші, що їй дали, лише торкнулася.
Да я просто хотела проверить эту женщину.
Нормально вы проверяете.
Деньги она дала, я просто потрогала их руками, да и все.
Затримана двадцятип'ятирічна переселенка з Донецька. У поліції вже ознайомилися із її біографією. Вона аж ніяк не зразкова. За плечима у жінки судимість і неодноразові затримання за проституцію.
Дана особа була раніше неодноразово засуджена, вела аморальний образ життя.
Донині жінка жила у цьому будинку. Молодий чоловік на ім'я Віталій прихистив її рік тому. Спочатку чоловік спілкуватися відмовився, а потім на ходу розповів, що дитина не його. І про те, що співмешканка хотіла продати дівчинку, він дізнався від правоохоронців.
Я, например, хотел бы даже тоже, чтобы ребенок остался.
Вона вам говорила про те, що вона хоче зробити?
Да нет, не, не знаю. Не з- Я не знаю, я сам честно жить.
Сусідам Віталій розповідав, що його співмешканку зґвалтували. Що відбувалося за парканом, люди знають мало, але бачили, що жінка не надто переймалася своєю вагітністю.
Позавчора він ходив забирати її з пологового будинку. Ну і все. Вчора я його бачив, він проснувся чи там будуна, чи що. <laughs> Вони там пиячать, то я бачив, там пиво курять. Ну, це ж діловка кожного.
Як не дивно, жінка народила цілком здорову доньку. Лікарі сторонніх до дитини не пускають, лише кажуть, що з нею усе гаразд. Незабаром дівчинку переведуть до будинку малятка, а на її матір чекає суд.
На сьогоднішній день громадянка, яка ще виношувала намір три тижні тому, тобто до початку пологів, продати дитину, затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Якщо суд визнає жінку винною, на термін ув'язнення її обмежать у батьківських правах або й зовсім відберуть дитину. Право першочергової опіки над дівчинкою мають інші родичі. Втім, у поліції сумніваються, що вони з'являться.